Запитання. Ви могли б розказати про важливі дедлайни по CUAET? Дякую. Це, мабуть, зараз на Фейсбуці взагалі найобговорюваніше питання, скажімо, у українців. Юль, будь ласка.
Е, дякую за запитання. Е, ну, тобто, ваше найголовніше е, дедлайн, то є тридцять перше березня, щоб податися на продовження. До тридцять першого березня двадцять п'ятого року вам треба встигнути податися на свої е, тимчасові дозволи на продовження. Навіть якщо у вас паспорт закінчується, навіть якщо ви вже продовжували, ще раз продовжуйте, подавайтеся вам, вашим дітям. Е, це дуже важливий момент. Е, не пропустіть його, будь ласка. Ем, ще, можу я додати від себе, Коля, тому що в нас... Угу, дякую. Дуже багато кого приїхало з T R P, тобто Temporary Resident Permit, на кордоні їм видавали.
Мгм.
Це були люди, в яких, наприклад, не було паспортів дійсних, і тоді офіцери на кордоні видавали оці T R P і видавали потім на базі T R P Work Permit.
Мгм. Мгм.
І е, зараз людина, е, коли хоче продовжити самостійно, вона питає, в нас таке також було, е, запитували, а що мені продовжувати? Тобто T R P або Work Permit, що продовжувати? І отут такий момент, якщо в людини вже є дійсний паспорт, тобто вона тут здобула або поновила, або зробила м, продовження паспорту, дуже-дуже важливо а, продовжити Work Permit.
Мгм.
Але коли ви подаєтеся на продовження Work Permit, онлайн-подача, вам треба пояснити офіцеру, що у вас вже є дійсний паспорт, що ви не хочете більш, наприклад, ще один T R P, що у вас є дійсний паспорт, і тобто на базі цього паспорту і з приводу того, що ви тут в Канаді по CUAET, ви хочете продовжити свій Work Permit.
Мгм.
Тому що коли люди подають без яких там супроводних листів, без пояснення, офіцер, він відкриває такий кейс, дивиться, що в людині було T R P, і він каже, так ви ж не підходите, вам треба подаватися паперову документацію на T R P продовження, а потім на Work Permit, або однора-, одночасно. Е, і людині повертається весь пакет документів, або є відмова. Тому дуже важливий момент, будь ласка, в кого T R P були, подавайтеся на продовження Work Permit і пояснюйте, що у вас є вже паспорти, і тому вам треба продовжити Work Permit.
Дякую, Юль, за відповідь. Знову ж таки нагадаю, будь ласка, ставте ваші запитання в коментарях, ми будемо на них з Юлією відповідати. Якщо комусь потрібна індивідуальна консультація, то можна записуватися до Юлії.
Так?
Це наш імміграційний консультант з дві тисячі десятого року, має досвід роботи в сфері ще давніше.
До шостого.
Так, пишіть ваші коментарі. Саме